Вони ті, хто захищають криворізьке небо. Бійці двадцять першої окремої бригади Нацгвардії України допомагають протиповітряній обороні виявляти і знищувати ворожі цілі.
Бачу.
По готовності вогонь.
Військовослужбовці мобільних вогневих груп на пікапах полюють і вдень, і вночі. Їхні трофеї – смертоносні російські шахеди.
Несемо ми службу двадцять чотири на сім, ведемо постійну розвідку повітряного противника. Е, Якщо в нашій зоні відповідальності є е, противник, по команді е, або без, виїжджаємо та відпрацьовуємо. Мої задачі як командира вогневої групи е, це підтримувати свій особовий склад е, в якості навчання, морально-психологічний. Е, Підтримуємо комунікацію з суміжними підрозділами, е, ну, контроль якості.
Звук повітряної тривоги для цивільних – це сигнал подбати про свою безпеку. Для вогневої групи ж – умовний знак виїзду на позиції. Як швидко дістануться місця, багато в чому залежить від водія.
Буду в майбутньому. Тому що водій – це те, що я люблю і те, що я можу робити. Розпочинається кожен день з того, що я виходжу та оглядаю транспортний засіб на наявність якоїсь поломки, чи все з ним добре, щоб стан був технічно справний. Якщо є повітряна тривога, по команді за п'ятнадцять хвилин ми сідаємо в автівку та виїжджаємо на точку вогневу, з якої будемо вести вогонь. Приїжджаючи на точку, ми швиденько збираємо кулемета та також зі своїми побратимами ми стоїмо та всі шукаємо повітряну ціль. Кулеметник з кулемета, я з автомата і інші також.
Кожен дрон для них – ціль, яку треба будь-що знищити.
Не дуже важливо, куди, в яку частину шахіда попадаєш. Головне, або в органи управління його попасти, або в бойову частину. <clears throat> В будь-якому разі порушується його управління його польотом, і або він упаде далі, або на місці, на місці відпрацювання. Або попадаєш в двигун, то він клине і падає. Бойова частина, він вибухає. Також є органи управління, елерони. Ми постійно докладаємо зусиль для того, щоб успішно відпрацювати, але не завжди це вдається.
так як погодні умови впливають. А також вони постійно удосконалюються, міняють, змінюють висоти, змінюють направлення руху, курс. Знаємо, якщо не, не ми зіб'ємо, не інші за нами зіб'ють, то він кудись прилетить і забере чиїсь життя або влучить по критично важливій інфраструктурі, яка забезпечує життєдіяльність країни, міст.
Бійці мобільної вогневої групи говорять, роблять усе, що від них залежить, аби ворожі дрони не досягли цілей. Водночас наголошують, відповідальне ставлення до попереджень про тривогу допоможе зберегти життя. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.